Беремо ми тенісні пінг-понг шарики. Да. А, все. Робимо таку дирочку в одному.
Яку таку покажи. Либа.
І остальні шарики просто розрізаємо на.
Стоп, та тут дирочку не видно. Вона всередині, ось вона яка. Опа, туди можна пальці засунути. Бо так просто видно, наче то просто маленький розріз, понимаешь, Дима? Нет, ты меня не понимаешь.
Потім просто оці шарики
Угу. Берем сначала водку, потом одну <laughs> селедку. Ладно.
розрізаємо. Ну, поки не виключу, бо це довго буде. Хоча не одненьке. Потім оце робимо такі кусочки. Ось отак. Просто розрізаємо нічого.
Ділим на половинку, а половинки на половинки.
Да. А потім ще раз треба на половинки. Чи не треба? А ну. Да, треба буде ще раз на половинки, бо воно не влазить.
Так.
Значить так, ми нарізали оці всі кусочки і просто їх сюди запихаємо. Запихаємо повністю всі. Да. Все, можна нажати паузу. От я буду тільки запихати.
Все.
Беремо ми трохи фольги, яка в жиру. Ладно.
Да.
Рисуємо ось сюди отак шарик таким способом.
Берем сначала вот.
І ось цю штучку отак.
Потом Що це?
Що, це від ручки стержень.
Так. Щоб була дирка.
Да. Щоб він міг дим виходити. І це все отак закручуємо, щоб було герметично.
Да, конечно.
Круто.
Нічого страшного, покажи скільки. Ти мені винен 5 ля...
От і все.
Ти мені винен 5 лямів.
Готово. Таке у нас вийшло. Потім ми підпалюємо і отсюди виходить димок.
Да. Извиняюсь. Із труби димок валил, алкоголіків манів.
Все. Це були димухи. Будемо тоді на вулиці тестувати пізніше.
Причому тут димовуха? Це був я і оце. <laughs>